Всім привіт! Це моя субота. Хотіла вам записати відео на фоні такого прекрасного нічного міста. Я зараз чекаю автобус, бо мені від міста їхати десь 20 хвилин. Ні, 40 хвилин десь, до мого села 20 кілометрів їхати. От, і десь ще годину мені чекати автобус. І ви спитаєте: Юля, що ти там робиш? І зараз на 12:30 ночі, і ви спитаєте: Юля, що ти там робиш? Отака в мене субота сьогодні. Я ходила на пробне стажування на роботу. Ось. Мені ще дали там піцу. Шикарно, да? От. Це робота на мийки посуду. Норвежської там не треба. Я коли зустріла норвежку, боже, я так раділа, що ми з нею поговоримо, тому що всі інші говорять тільки англійською або іншою мовою, і мені було досить складно говорити англійською, бо я те, що знала, я повністю все забула. З початком вивчення норвежської я повністю забула англійську. Я просто зараз не можу зв'язати двох слів. Це дуже важко. І так, чи сподобалось мені стажування? А вже ж сподобалось. Ну, як звичайна робота, звісно, не відпочивали там, а працювали, але не так, щоб, знаєте, прям дуже сильно важко. Ще за цей день мені начебто заплатять. Я вообще в шокі. І ви розумієте, це коли ви ходили на практику, або я ходила на практику, там тижнями, місяцями, і ніхто не платив. А тут ти перший день вийшла на цю роботу, ну як, це стажування, це не робота. То значить мене візьмуть чи не візьмуть, це перше. А друге, в мене проблема з автобусами. В суботу в мене ще є автобус ввечері, а в будні дні вони мені пропонують працювати, але, на жаль, я не можу, тому що в мене немає автобуса. Ой, тобто працювати до 12 ночі, там трошки затримаєшся і буде тобі 12:30. Тобто після 12-ї, там, мабуть, без 5 12 автобуса вже немає. Тобто, ну, це для мене трошки проблематично. Як добиратися, хто знає його. От. Але мені, в принципі, сподобалось, боже, це вечірнє місто норвежське, знаєте, дуже <laughs> нагадує українське місто, де там от это дебоширять, да? Тут таке саме. П'янки, гулянки. От. Тому я взагалі в шоці, я коли підписувала контракт на цей один день, там було написано, що типу мені заплатять як повноцінному робітнику. Я була в шокі. Ну, типу, я коли йшла на цей пробний день, я не думала, що мені там щось заплатять. Да? Ось. Я просто думаю, от оця всяка практика, типу, що українці проходять, как бы, ну, безплатно. Ну, ви розумієте, коли кажуть, типа, то вам же ж дають якісь виплати, вам же ж цей. Ну, ви розумієте різницю, по-перше, платять на роботі більше, чим вам дають на цій, там, не знаю, від НАВа, там, інтропрограми чи ще щось. Другий факт, що ти все-таки почуваєшся набагато класніше, бо ти працюєш сам. Тобто ніхто не буде тобі тикати, що ти на Наві, там ще щось. Навіть якщо ти на Наві, то типу, можна якісь підробітки, це класно. Ось. Ну, і сам факт, що вас відправляють на практику, ви там пашете як раби, і вам нічого не платять. Ну, то есть платять якісь виплати з НАВ, якісь там ці. Ну, друге ж діло, коли платить роботодавець тобі, і ти вже, ну, як нормальна людина, да, такий, типу, ти можеш поїхати, можеш купити все, що хочеш, ось, а якщо тобі дає НАВ, типу, там не трать, те не купляй, короче.
На Мадейру не їдь, <laughs> чи ще кудись там, да? А тут, звісно, ну я не знаю, як вийде, тому що це одна робота, де не вимагають знання норвезької мови. Ну, в принципі, і англійської, мабуть, тому що я ж ходила без англійської, це було складно. Але, ну, робила ж якось. Така в мене субота. Ранок в мене почався з того, що я там поснідала, подивилася ютубчик, ось. І приїхала сюди. Все. І так у мене субота закінчується. Я зараз жду свій автобус, приїду і буду спати. А ви пишіть, о, яка машина! Клас! Що мені подобається в Норвегії, то що тут такі класні тачки. Я просто фанатію від ретро-тачок. Вообще. А ви пишіть, як у вас справи, чи знайшли ви роботу, чи підробіток. Яка у вас зарплата. Всіх цілую, люблю. Пока!